Вітаю вас на майданчику Vin Car. До вашої уваги Kia e-Niro, шістдесятичотирьох кіловатна батарея дві тисячі двадцять другого року. Автомобіль пригнаний з Європи, наголошую, не Норвегія. Він розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Саме ви будете першим власником в Україні. Пройдусь, покажу, як автомобіль виглядає. Далі пробіжимось, розповім по комплектації. Так, сімнадцять легкосплавні дисочки, лед денні ходові вогні по портам зарядки. Type два і сі сі ес. Є три фази, до речі. Це у нас двадцять другий рік, це практично останній рік випуска в цьому кузові Kia e-Niro. Вони вже йдуть ось такими новими значками після двадцять першого року, тобто це самий останній рестайл. Пробіг у нас, до речі, сто сімдесят чотири тисячі кілометрів, це оригінальний підтверджений пробіг. Далі, що ми маємо по комплектації? Заводське тонування, безключовий доступ на передніх дверях, парктроніки задні, камера заднього руху, легкосплавні дисочки, включно з датчиками тиску шин. Ось так виглядає у нас салончик. Салон у нас комбінований. Є автоскладування дзеркал, електросклопідіймачі, підігріви та регулювання, електрорегулювання дзеркал. Так, комбінований салончик. Саме цікаво, що це у нас справжня шкіра. Далі є утримання в смузі, є адаптивний круїз-контроль, сто сімдесят чотири тисячі шістсот сорок три кілометри. Клімат-контроль, підігрівчики сидінь, електроручник, автохолд. Під кермом у нас режими рекуперації, три режими, тут плюс, тут мінус. Також у нас є три режими руху, Drive Mode, електроручник, автохолд, звичайно, є. Великий екран, Android Auto, Apple CarPlay, датчики дощу, датчики світла у нас є, салонне дзеркало має автозатемнення. Ось так у нас виглядає наша машинка. Зарядочка, подовжувач, клей, компресор, знак аварійної зупинки. Шторка теж є. Покажу, в якому стані салончик. Хороший стан, як для пробігу сто сімдесят тисяч кілометрів.
Ось так от у нас виглядає це все діло. Так, ще відкриємо капот, подивимося. І самому цікаво, яка у нас оптика, але оптика швидше за все галогенки, ну зараз подивимося. Подивимося, включимо фари. Так, оптика у нас е- галогенка, але вони лінзовані. Так, під капотом є тепловий насос, антифріз в порядку. Ось якось так. Що ж, якщо вас зацікавить цей автомобіль, любі перевірки без питань, ВІН-код, будь ласка, ВІН-код. Крім того, ВІН-код буде на сайті у нас, можна, можете перевіряти по офіційній базі, або по карвертикалі, наприклад, достовірність пробігу. Пробіг, то я впевнений, що це сто відсотків його. Всі машини на майданчику мають оригінальний підтверджений пробіг, тому що автомобілі куплені на європейських лізингових аукціонах. Що ж, зацікавило, приїжджайте, тестуйте та забирайте цього красення. Дякую, що були з нами. Вам, вам гарного дня. Пока-пока.